Загалом тут, за даними рятувальників і за даними місцевої влади, 16 будинків постраждали. Тобто не лише ось цей, куди було пряме влучання, а і прилеглі. І ми бачимо зараз за моєю спиною, можете поглянути, вишиковується черга із людей, які зараз звертаються до поліції, до слідчого управління для того, щоб надати всі потрібні документи і отримати допомогу першочергову, ну і, звичайно, відшкодування. Також ми неодноразово бачили людей, які отримують плівку. Тут ще намет Червоного Хреста розташований трішечки далі. Там кожен може отримати якийсь снек, воду і, звичайно, для того, щоб забити першочергово, ну, хоча б бодай на кілька днів вікна, це плівка. Також хочу зауважити, що на базі місцевої школи розгорнули штаб допомоги, і туди всі теж охочі можуть прийти, подати свої документи для того, щоб не зволікати і отримати ось цю допомогу від міста. Ми, звичайно, поспілкувалися із кількома людьми у цій черзі. Вони розповіли, що потребують, наскільки в них пошкоджені будинки і квартири, і загалом, де були в момент того, як влучила ось ця злощасна російська ракета.
Я ще не можу навіть побачити. Я була на роботі, добова зміна, прийшла і навіть не знаю, що там. І мене туди не пускають.
А документи ваші у вас
є? Є, паспорт є, що я власник квартири, і все, більше ніхто нікуди не пускає. Тому стоїмо, заспокоїмося, будемо шукати. Знайомі, друзі пропонують, вже сьогодні пропонують, приїжджайте.
Бо в людей нема ні квартир, ні вікон, ну нічого. Люди залишились в халатах, в капцях, ну і в них в рюкзаках паспорт, там деякі гроші і все. А русня жива <laughs> на сьогодні, на жаль. І воно все летіло сюди. Кожен раз воно все летить сюди. І це була найжахливіша атака за весь період повномасштабного вторгнення. Я думаю, всі люди, які були сьогодні в переході і в найближчих, ну там в школі є укриття, там десь є, і на перехресті також є укриття. Я думаю, що сьогодні люди всі прощались з життям і вони не знали, що вони доживуть до ранку.
Також хочу наголосити, що окрім місцевої школи, номер якої 67, не лише там, а і ще у територіальному центрі соціального обслуговування населення мешканці Солом'янського району, які постраждали, можуть отримати допомогу.